Сьогодні під адміністрацією президента ми висловлюємо свій протест проти того вироку, який влада винесла цій молодій людині, яка зображена на фото, у вигляді 4,5 років позбавлення волі. Це занадто в тій країні, яка вважає себе європейською і прагне до європейського співтовариства, щоб виносилися подібні ганебні вироки, абсолютно не співставні з тим, що людина робить. Людина просто висловила свій громадський протест. Ми можемо погоджуватись з цим, можемо не погоджуватись. Але це рішення є несправедливим. Воно абсолютно не співставне з тими правами та обов'язками, які мала ця людина, і тим покаранням, яке вона отримала. Тому обов'язково захист його оскаржить. І тут сьогодні ми висловлюємо перед адміністрацією, тому що ми вважаємо, що гарант Конституції все-таки має виконувати свої прямі обов'язки. І саме гарант Конституції, на наше переконання, мав вирішальний вплив на такий вирок суду. Ми вважаємо, що ми повинні протестувати проти таких ганебних рішень, щоб більше це не повторювалося.